Радуй, земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Везе на слова, каже, святий вечор, добрий вечор. На слово земле, відчиняй двері, святий вечор, добрий вечор.
Добрий вечір! Дозвольте заколядувати. І вдруге колядувати чертів дасте.
І в третій раз благословіть колядувати, Христа прославляти.
Добрий вечір, люди добрі, і незламні, і хоробрі, сильні в правді та у вірі, що боронять світ від звірів, відну долю катів в ці різдвяні дні святі.
Добрий вечір, люди, ми прийшли до хати, щоб із колядою всіх вас привітати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Щоб усі світлиці килимами слали, кутя й паляниці на столі лежали. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Всім вам побажаєм квітнуть молоді, мирі і любові діточок ростити. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ.
Ще Ірод казиться від злоби, та вже у світ прийшов Ісус. Хай кату бункер стане гробом за допомоги З С У.
Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всіх возвіщають. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Пречиста діва в ясла положила, Божого Сина й сином притрусила. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. І ми всі нині Його величаєм, з Різдвом Христовим всіх вас вітаєм. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
З Різдвом святим вітаю, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже Віфлеємі, благослови усіх нас нині.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, він же знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі бажають, і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для країни кращу долю, помолю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Нині в Ukraine пісня гомоніє, Христос народився і увесь люд І вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Ой, чи є, чи нема, господар дома, слава, слава, слава тобі, Боже наш, господар дома. Ой, нема, та й нема, пішов темний ліс, слава, слава, слава тобі, Боже наш, пішов темний ліс, пішов темний ліс, древо рубати, слава, слава, слава тобі, Боже наш, древо рубати, древо рубати, церкву строїти, слава, слава, слава тобі, Боже наш, церкву строїти, церкву строїти з трьома дверями, слава, слава, слава тобі, Боже наш, трьома дверями, трьома дверями, шістьма вікнами, слава, слава, слава тобі, Боже наш, шістьма вікнами.
Нам все одно, локдаун чи блекаут, святим Різдвом осяяна земля, коли всі іродята позникають, розквітне Божий світ без москаля.
Коляди, коляди, а я батька один, по колінця кожушок, дайте ж дядьку гривень мішок, а ви тільки гроші, будьте з праздничком хороші.
Дай нам Боже свята всі ждати, підем до діда колядувати. А в нашого діда є багато хліба, два стіжки жита, тридцять пшениці на паляниці.
А четвертий гречки на гречаники.
А п'ятий вівса, хай колядка вся.
Летіла курка та й з перевулка, та в бабин мат, я бабку заколядую, та й п'ятак.
Бігла колядка до Хоми дядька, та й стала, дай дядьку сала.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник шопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляду. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляду. А в печі пироги сиділи, а мої оченьки гляділи. Хто з собою вигрібав, той знову поїдав, наївся. Хто з собою вигрібав, той знову поїдав, наївся. Вже в печі пирогів не стало, він поліз на хату Стало, і салечка не дістав, і рабринку поламав, загубився. І салечка не дістав, і рабринку поламав, загубився.
І з Різдвом Христовим і його святами, щоб були ви з Богом, а Бог був із вами, щоб у кожній хаті був багатий вечір і ніколи втома не лягла на плечі, щоб гості ходили і гостей зустрічали, про батька й матір ви не забували.
Поздоровляю вас з цими святками, з цим Рождеством.
Дай Боже це свято пролетіти, до будущого року дочекатись з миром, з покором, з добрим здоров'ям.
А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть.
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки щастя і радість у дім.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі.
Любові вам зичим і років без віку, Господньої ласки
Поздоровляю вас з цими святками, з цим Рождеством.
Дай Боже це свято пролетіти, до будущого року дочекатись з миром, з покором, з добрим здоров'ям.
А ви, коляднички, знімайте шапочки та й кричіть.
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки щастя і радість у дім.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі.
Любові вам зичим і років без віку, Господньої ласки на многая літа.
На.
Із Різдвом Христовим всю вашу родину, щоб жили і любили не наполовину. Нехай колядують, хати не минають, нехай щедрують, сіють, засівають. І з Різдвом Христовим, і його святами. Ми з тобою, Боже, бо ти завжди з нами.
Пошли нам, Боже, єдність, згоду і вірність рідному народу. Дай пережити цю руїну, побудувати Ukraine. Нехай вам доля усміхається. Христос народився! Христос народився! Христос народився!